Цього тижня у Житомирській міській раді стартує прийом проектних пропозицій, найкращі з яких будуть реалізовані за кошти бюджету участі. Кожен житомирянин може запропонувати ідею покращення благоустрою, будівництва спортивного майданчика або будь-яку іншу ідею. І в разі, якщо за неї проголосують мешканці Житомира, то в наступному році її реалізацію профінансують з міської казни. У мерії розповідають, проектна пропозиція може стосуватись будь-якого аспекту міського життя, але існує декілька обмежень.
Перше обмеження – це те, що проектні пропозиції мають бути реалізовані протягом одного року. Да, тобто це не може бути довготривалий процес і проект, який там розтягнутий на декілька років. Далі проектна пропозиція в цьому році не повинна перевищувати один мільйон гривень. Да? Тобто це є максимальний бюджет, орієнтовний кошторис проектної пропозиції. Місце, де реалізовуватиметься цей проект, воно має бути в компетенції відданій міськради. Тобто це не можна реалізувати проектну пропозицію на території приватній або державній. Да? Тобто місто має впливати на цю територію. Це такі ключові обмеження, які стосуються проектних пропозицій в поточному році. А яка тематика тут абсолютно різна. Благоустрій, спортивні майданчики, публічні простори, зупинки і так далі. Тут уже фантазія людей має спрацювати, і вони повинні показати якраз те, що їм найбільше болить, і те, що вони можуть легко і просто, в принципі, реалізувати.
У міській раді пояснюють, мова йде не про виділення грошей, а саме про реалізацію кращих ідей, які запропонують житомиряни.
Ніхто гроші видавати людям не буде, тобто реалізаторами проектних пропозицій будуть відповідні структурні підрозділи міськради. Тобто це є частинка бюджету. Як, як зазвичай реалізуються інші бюджетні програми, так само і тут будуть вони реалізовуватись. Єдине, що, по суті, ініціатором ідеї є не чиновник, не депутат, а простий громадянин, який озвучив свою ідею, написав її, зібрав підтримку, переміг на голосуванні, і його ідея буде реалізована.
Чи знають житомиряни, що таке бюджет участі та як вони ставляться до фінансування ідей та проєктів простих громадян, ми поцікавились у звичайних перехожих. Більшість опитаних людей не знають, що таке громадський бюджет, але до самої ідеї ставляться з позитивом.
Ну, зрозуміло, що пропозиції в людей повинні бути завжди, і прислухатися міська рада повинна завжди до е, думки громадян. Тому що податки всі сплачуються на користь і місцевого бюджету, і державного бюджету. Зрозуміло, що м, е, думка така, що більше коштів повинно бути використано за пропозицією громадян, з урахуванням плану міського бюджету.
Ну, если по логике бюджет участи, это, наверное, когда идет какое-то общественное обсуждение бюджета. Главное, чтобы они прислушивались до того, что хотят житомиряне на самом деле, а не то, что там.
предусматривается или то, что хочется.
Дійсно, людям, напевно, видніше. Да? І, наприклад, коли ця ідея дуже добра, яка приносить користь не одній людині, а більшості людей, то, напевно, повинна бути підтримана.
Подавати свої ідеї до міської ради житомиряни можуть до кінця серпня. Згодом, після перевірки відповідними спеціалістами, шляхом голосування в жовтні буде обрано найкращі проекти, які будуть реалізовані протягом дві тисячі сімнадцятого року.